Червоній формі. Склад команди ФК «Сокіл», Паскаль Акачукву, Олександр. Ух ти, який удар зараз виходить. Максим Ширченко, шостий номер, і Роман Яковенко, 11-й. Пробиває Паскаль і вище воріт. Максимець виконує штрафний навіс до карного майданчика. Розігрують гравці команди «Атлетик Київ». Коземко намагався переправити правий фланг. З м'ячем забігав у нас Пархоменко, пробиває Пархоменко і вище воріт. М'яч іде після Задорожній, закидання на Гриневича. Є момент Гриневича. Чудово зараз обігрує Гриневич і не забиває. Який же момент втрачає 10-й номер. І жовту картку отримує Паскаль за порушення права. Пробиває Пархоменка і вище воріт. М'яч іде після удару Пархоменка. Тихонов, не вдається Тихонову пробити по воротах. Прострільна передача, карний майданчик. Задорожній пробиває вище воріт. Хіля має можливість, Хіля виходить, переграє гравця, перекидає, але м'яч прямує прямісінько до Котлов. Йде передача на Гриневича, Гриневич перекидає і забиває відразу Гриневич. І робить Котлов.
Максимець на Тихонова. Тихонов віддає на Коземко. І перший на м'ячі все ж таки голкіпер. Знову Шищенко з м'ячем. На Мгламян. Мгламян в один дотик на Гриневича. Гриневич йде в обіграш і забиває. Гриневич обігрує голкіпера і Гриневич. Знову Шищенко з м'ячем. На Мгламян. Мгламян в один дотик на Гриневича. Розганяє атаку по центру. Паскаль, передача на Хілю. Хілі є момент і втрачає м'яч. Момент Хіля. Від команди Атлетик Києва. Паскаль намагається піти в обіграш, пробиває Паскаль. Добивання і не вдається. Атаку перехоплення Котлов. Втрачає м'яч Котлов, порушення правил. І в нас зупинка у грі. Котлов на газоні. Пробиває Коземко і вище воріт. М'яч іде після удару Коземко. Сильний удар вийшов Паскаля. Пархоменко кидає до карного майданчика. Від Кухарця. Корпус на Ширченка. Ширченко відразу на Гриневича. Гриневич віддає на Паскаля. Порушує правила. Паскаль проти Максимця. І червона картка. Дві жовті картки проти Максимця і Паскаль. Ходить в карний майданчик. Не вдається зробити вдалу передачу. Все, матч завершено. Перемога команди «Сокіл Чоповичі».